Ми, вихованці екологічних гуртків Сквирського центру дитячої та юнацької творчості,
долучаємося до участі в обласному природоохоронному флешмобі "Дерево Героя".
Садимо своє деревце на честь Івана Добровського, воїна-земляка, наймолодшого серед сквирян, який загинув на другий день війни 25 лютого 2022 року.
Указом Президента України від 4 березня 2022 року №105/2022 "Про відзначення державними нагородами України" старший сержант Іван Олександрович Добровський нагороджений орденом "За мужність" третього ступеня посмертно.
Вічна пам'ять Герою України!